Сьогодні у нас незвичайний вечір, сьогодні у нас вечір тюнінгу. Ми роздушуємо наш улюблений мотоцикл KOVE чотириста п'ятдесят Rally. Саме на нього ми встановимо цей фільтр-бокс, повний титановий вихлоп та електронний блок керування Rally Pro. Є кілька варіантів роздушки цього мотоцикла. Перший – це повна роздушка під рейсінг-карту. Ми міняємо стоковий блок керування Bosch M S E вісім нуль на аналогічний, але з паливною картою під раллі-перегони. Є варіант роздушити трошки дешевше, можна не міняти повний вихлоп, можна поміняти або тільки центральну секцію, або зробити декат. Ми можемо поставити ще таку паливну карту, і мотоцикл буде все одно значно потужніше за стоковий. І так, нам дуже цікаво після встановлення повного комплекту вихлопу, скільки мотоцикл, е, буде важити. Його суха вага близько ста сорока п'яти кілограмів у стоці. Титановий вихлоп має бути помітно легше за стоковий. І ми за допомогою спеціального обладнання зараз поміряємо. Нам потребується кантер та пакетик Фозі. Фозі, можете звернутися до мене на рахунок реклами. Сам титановий вихлоп у нас состоїть із трьох секцій. Це сама банка, карбонова накладочка, повний прямоток. Це у нас центральна секція вже без каталізатору. І коліно, так само як і стоковий вихлоп, має вихід під лямбду. Рухаємось на зважування. Вага повного титанового вихлопу лише три чотири кілограми. І зараз ми зважимо рідний вихлоп, а це віддаємо Єфіму для встановлення на мотоцикл. А це у нас стоковий вихлоп, так само коліно, центральна секція з каталізатором та баночка. У нас були побоювання, що наше обладнання не витримає, але, дякуючи Богу, ми з Фозі, і їх пакетик витримує аж вісімнадцять кілограмів. Стоковий вихлоп показав нам сім і один кілограма, і це означає, що ми зекономили три цілих сім десятих кілограми. Ми виконали процедуру роздушки мотоцикла, поміняли вихлоп, фільтрбокс та електронний блок керування. І зараз послухаємо цей вихлоп. Це буде перший запуск. Гоночний вихлоп дуже гучний. Ми з повагою відносимось до оточуючих, тому нагадую, що ставити прямоточний вихлоп потрібно лише для спортивних змагань.
Буде зроблено.
Звучить дуже злобно. Ну що ж, підведемо підсумки. Мотоцикл по відчуттям став помітно потужніше, при тому у всьому діапазоні, як унизу, так всередині і особливо на верхах. А я можу рекомендувати повну роздушку мотоцикла, тому що ну, це стає геть іншим мотоциклом. Таке відчуття, що його перестали тримати за хвіст і відпустили. І він прям поїхав. І це На мотоциклі, котрий у стоці дуже потужний. Якщо ви новачок, роздушку вам не треба робити. Але якщо ви профі і знаєте, заради чого ви купували цей мотоцикл, я думаю, що роздушку робити треба, бо саме у такому вигляді мотоцикл був придуман інженерами. Якщо вам подобається наш контент і ви бажаєте більше, з вас лайк та підписка. Якщо є питання, напишіть їх у коментарі. Всім гарного дня!